В Ладижині волонтери виготовляють пічки, нагрівачі води, коптильні та ремонтують автівки для захисників та волонтерів, які їм допомагають. Працювати почали з перших днів російського вторгнення в Україну. На початку виготовляли і приладдя для блокпостів, але з часом змінився і перелік продукції. Зараз є навіть пічки, суміщені з коптильнею, щоб на передовій наші захисники мали змогу готувати собі їжу.
Буржуйки такі ми варили хлопцям всю зиму від першого дня війни. Ну, поки зараз літо, ми оце одну і нас не забрали, на випадок, коли приїжджають хлопці, кажуть, нам срочно треба буржуйки, ми їм показуємо, ось такі ми робимо. Якщо їм треба вже сьогодні, то вони її забирають цю, ми її робимо сюди другу, ставимо на те, щоб показати. Труби це нам поставляв ГРЕС, ну, наш ДТЕК. Ці метал це вже наш, що ми міняли каналізації, старі труби, тобто, ну, арматуру теж люди звозили. Ну, я знаю, і зараз замовлення ж кажу, це привезли там нам такі труби, тільки трьохметрові, щоб поробити котли, титани, чи як вони називаються, ну, щоб в польових умовах можна було нагріти воду і помитися, щоб солдати прийняли душ, бо зараз теж йде вже, ну, осінь, холода.
Проводили волонтери й ремонт автівок, переважно цивільних, для волонтерів.
Два двигуни ми зробили, це на військову техніку, на газель їхню, ну це якби вона не військова, теж волонтери їм дали газель, ми там ремонтували, головку знімали, прокладку міняли. Ну, навіть на воєнну техніку, які є потреби. У нас було таке, що хлопці виїжджали там, допомагали хлопцям, де вони там знаходяться в своїх локаціях. Ну, не завжди можливість є її сюди притягнути, тобто краще виїхати там десь щось допомогти, чим, ну, тягнути її сюди за якісь там мелочі.
Наразі хлопці продовжують працювати та виготовляють обладнання, потрібне нашим захисникам. Проте відчувають певні труднощі з забезпеченням матеріалами та інструментом.
Це ми зараз працюємо, нам там електроди потрібні, бо ми свої то всі використали, і тільки волонтерські, які люди приносять з домів, там в кого що є, то це ми ними і варимо. Самі купити, так як, ну, ми багато не можемо теж самі. Диски на болгарку, ну, в основному і метал, щоб от верхи ми, ну, це з нового металу, також волонтери там збирали гроші, ми купляли листки. В кого може є просто листки приблизно там 60 на 60 квадрати якісь, то їх можна використовувати як верхи оцих буржуйок. Має бути ось такого плану буржуйка, тільки ця труба буде по центру, а зверху ще одна, яка буде всередині вода. Це треба метал, ну, хорошої якості, щоб він не протікав, не прокапував. От тут хлопці будуть палити, а зверху буде грітися вода, і відповідно подаватися вже на душ.
За підтримки волонтери готові виробляти й більше на потребу наших захисників. Павло Палагута для Ладижин Новини.